І до новин спорту. Традиційний фестиваль спорту відбувся у селі Берегомет Кіцманського району. До програми змагань включили силові види спорту. Окрім буковинських богатирів, участь у фестивалі взяли представники сусідніх областей, які є постійними гостями свята.
На сьогодні Берегометський фестиваль спорту добре знаний не лише на теренах нашої області, а й далеко за її межами. Хоча кілька років тому розпочиналося це спортивне дійство з невеличких змагань місцевих любителів силових видів спорту.
Це вже п'яті змагання, які переріс у фестиваль спорту. Він почався у 2011 році. З простих змагань залу була у мене мрія організувати прості змагання. І ось далі змагання переросли у такий фестиваль спорту. Тож мрійте, треба мріяти, ставити свої цілі, добиватися їх. І от такий прекрасний результат мрії, який збувається. І я вірю, що кожен, хто має мрію, доб'ється певного результату.
З кожним роком до змагальної програми включаються нові види спорту. Цьогоріч, наприклад, підвищений інтерес викликали виступи представників нового напрямку спортивного захоплення молоді стріт-воркауту, що означає вуличне тренування.
Цей спорт це насамперед включає силову дисципліну. Ми займаємося, підтягуємося на турниках, на брусах, робимо різні силові елементи. Це може бути не лише ці снаряди, це може бути на землі, а на землі так само можна розвиватися. Ну, основна ціль спорту – це пропаганда здорового способу життя. Ми відмовляємося від шкідливих звичок, це просто альтернатива, щоб займатися і вдосконалюватися.
Гирьовий спорт завжди був одним із найулюбленіших захоплень молоді, для якої своєрідний майстер-клас провели титуловані буковинські спортсмени, які нещодавно з успіхом виступили на світовій першості.
Треба побільше проводити таких майстер-класів, таких змагань, то щоб більше за молодь заінтересувати, щоб вони більше займалися спортом.
У місті Ліоні у Франції відбувався чемпіонат світу з гирьового спорту «Поштовх довгим циклом». У ньому взяло участь 15 держав, але команда України була найчисельнішою – 50 учасників. Нам дуже приємно, що команда України виборола і загальнокомандне перше місце, і ми успішно виступили у своїх вагових і вікових категоріях, вибороли перші місця.
Кількома рекордними результатами відзначилися учасники турніру з жиму штанги лежачі.
Відколи себе пам'ятаю, займаюся спортом. Здобув базу на боксі, займався турніками, брусями. В років 16 почав тягати желізо. Прийшов в зал, жав 100 кілограмів. І так пішло, поїхало, зав'язалося.
А чи не наймасовішими стали змагання з армреслінгу, що засвідчує помітний прогрес цього виду спорту в нашому краї.
В принципі, присутні всі райони, і в кожному районі бурхливо розвивається цей вид спорту. І коли починається сезон, а сезон у нас починається вже з початком літа, то в кожному районі проводяться дуже часто змагання, тренування і, в принципі, кожен раз все нові-нові таланти.
Третій рік поспіль Чернівецький обласний благодійний фонд «Довіра» є співучасником цих змагань. Цього року кількість і видів змагань, і кількість учасників зростає. Це нам дуже приємно, що спорт на Буковині розвивається. І, скажімо так, що якраз на це літо ще до кінця місяця у нас ще один турнір.
Сергій Батюк, Андрій Соколовський, тема дня, ТВА.